Вітання всім, хто любить орхідеї! Сьогодні з вами поговоримо про те, що робити з квітконосом в орхідеї фаленопсиса, коли вона вже відцвіла. Ось у мене тут назбиралося кілька таких орхідей, які вже відквітли. І ось такі квітконоси вони відцвівші мають. Що можна робити з такими орхідеями, які вже відквітли? Ну, звичайно, є кілька способів. Почну з найпростішого. Мабуть, можна і нічого не робити. Відквітла орхідея, ось вона нам сама показує, що вона хоче, щоб з нею робили. Якщо вона відсушує свій квітконос, він світліє, жовтіє, то зрозуміло, що тут єдиний вихід – це просто обрізати його, тому що він вже відквітував і рослина хоче відпочити. Ось, бачите, він стає ось такий світлий, жовтизна така на ньому з'являється. Це означає, що він вже не буде продовжувати цвітіння. Значить, потрібно його буде згодом відрізати. Можна, звичайно, ще використати такий спосіб, як підрізання цього квітконоса. Тобто не повністю його зрізати до самого низу, а можна його вкоротити. Ось, наприклад, ось така орхідея, вона вже свій квітконос починає сушити. Що я буду робити? Ось тут на, знизу на ще такому зеленому квітконосі ми бачимо, є ось тут сплячі бруньки. Хоча квітконос оцей вже відсушується, і ще ось до цього місця він не, далі не продовжує відсушуватись, можна зробити так. Ось цю частину перед цією брунькою можна просто зрізати. От. Ось там у нас лишилася брунька, можна її відкрити. От є брунька лишилася. Є шанс, що з цієї бруньки може розвинутись бічний квітконос. Ну, якщо вона далі не буде продовжувати відсушувати його, а ось в такому вигляді вона збережеться, можливо, вона випустить квітконос цієї бруньки, або ось тут є знизу ще одна брунька, теж можна спробувати теж, і я ось так їх відкриваю, ці бруньки, світло попадає на них, і ось вони тоді краще розвиваються.
Ось таким чином можна зробити. Після такої маніпуляції підрізання квітконоса, от я хочу вам показати, у мене орхідея ось така. Я так само була підрізала квітконос. І ось і з цієї сплячої бруньки розвинувся бічний квітконос, який ось процвів, там було шість квіточок, одна вже відсушила. Так само на цій орхідейці бачимо, був квітконос, підрізала. Теж бачимо продовження, бічний квітконос і теж шість квіточок. Ось ще одна орхідейка. Був квітконос, підрізаний був. І ось ми бачимо цвітіння цієї орхідеї. Тобто це все бічні квітконоси. Тому, підрізавши, можна отримати бічний квітконос. В чому перевага? В тому, що рослина не використовує багато сил для того, щоб виростити великий квітконос, а ось зразу із вже старого квітконоса вирощує ось цей бічний квітконос, який теж може процвісти. Ну, звичайно, кожна орхідея по-різному, буває, що тільки дві квіточки на бічному, буває три, а ось буває таке гарне цвітіння на вісім, на шість квітів. Ну, це вже як орхідея сама вирішить. Тут сказати однозначно не можна. Але якщо є шанс дати орхідеї ось так процвісти на бічному квітконосі, то чому цього не зробити? Ну, ось, наприклад, в мене ось ця така орхідейка, в неї такий тоненький квітконос. Що я буду робити? Ось тут брунючка є. Я ось так його підріжу. Ось. Далі, ось ця орхідея, вона вже каже мені, що я вже нацвіла в цьому сезоні. Вона дійсно дуже така трудівниця була. Випустила оцей бічний квітконос, який спочатку видав мені там сім квіточок, а потім продовжувався, продовжувався, і ось він такий величезний. Ну, ясно, що орхідея вже втомилася і вона хоче відпочити. Орхідея з таким не дуже привабливим квітконосом. Що я зроблю? Я, звичайно, його поки що підріжу. Ось тут він вже жовтіє, хоч тут і були дві бруньки. Я думала, що спочатку підріжу тільки до цих бруньок, але бачу, що вона далі сушить його, то нема шансу ось тут щось зберігати. Тому я, в мене ось тут є ще одна брунька, то я підріжу ось тут вище цієї бруньки.
Ось так. Ось тут є брунька, можна, вона трошки така підсушена, ну, побачимо. Це так, що вже буде. У мене ще є ось одна орхідея, яка теж відквітла. Це чармер, я вже трішки її підрізала ось тут. У неї завжди такі квітконоси розгалужені. І ось тут, що брунька, ну, ось практично майже знизу. Ну, в принципі, можна спробувати цю бруньку лишити. Я так і зроблю. Візьму ось тут, підріжу, ну, там побачимо. Якщо вона відсушить, відріжу, тоді вже ось тут знизу. Якщо вона відсушить взагалі, значить отут же відріжу зовсім. Ну, поки що хай буде ось так. Ну, ось так я підрізала цих чотирьох орхідей відцвівші квітконоси. Ну, буду спостерігати за ними. Якщо вони продовжать їх відсушувати, то, звичайно, треба буде їх відрізати повністю. Якщо процес відсушування на цьому зупиниться, то можна буде очікувати від тих бруньок, які там є, сплячі бруньки, можна очікувати розвиток бічних квітконосів і також цвітіння. Ну, це вже треба спостерігати за рослинку, як вона вам захоче процвісти на бічний квітконос чи не захоче. Особливо гарно бічні квітконоси розвиваються після весняного цвітіння, коли вже весняна хвиля пройшла, квітконоси ще живі, вони не відсушуються. І оскільки літо ще рослинка в активному розвитку, тому дуже тоді гарно ці бічні квітконоси розвиваються, ось так як на оцих орхідеях, де вони дуже гарно ще процвіли і порадували мене таким цвітінням на бічних квітконосах. Так що можете сміливо ці орхідеї підкорочувати, тому що вони мені ось такі не подобаються. Це і не естетично, і займає дуже багато місця, тому я зразу, тільки орхідея відцвіла, я не чекаю, що там з нею буде далі, я зразу її підкорочую. Ну, якщо орхідея має продовження цвітіння, тобто в кінці ось тут інколи буває ось там вже ще орхідея доцвітає, і в неї вже ось в кінці можуть бути бутончики, то зрозуміло, що такий квітконос ми не будемо вкорочувати, а будемо чекати, коли вона там продовжить своє цвітіння. А якщо там ніякого руху немає, звісно, підрізаємо їх. Ну і тоді будемо бачити, що орхідея нам видасть бічний квітконос, чи відсушить взагалі.
Так що ось так можна зробити після того, як орхідея фаленопсис відцвіла, можна просто підрізати цей квітконос до сплячих бруньок. Бруньку можна ось так відкрити, щоб для неї краще було тепло поступало і світло, тоді вона швидше вам зможе пуститися в ріст. Ну, ось такий спосіб я використовую. Всім дякую за увагу! Все буде Україна!